Всіх вітаю, всім щастя бажаю. Сьогодні запишу таке відео про тисячу гривень, яку будуть давати від держави допомоги кожному, хто захоче. Ну, да й прошлий рік е, дуже тяжко мені вдалося отримати цю тисячу, так як у мене немає смартфона і я не, не зміг тоді швидко, а мені пощастило, що я тоді отримав. Мене була, робила одна знайома на Укрпошті. Одна працівниця не хотіла брати в мене заявку, а друга, та, що мене знала, то каже, давай попробуємо. Тому що там брали заявку кому за шістдесят, а мені ще шістдесят років нема. Я ходив і в банк просить, щоб мені дали без смартфона. То тож не дали, сказали, кому більше шістдесят даємо, а мені зараз нема ще шістдесят років. Але слава Богу, колись рік назад вдалося взяти цю тисячу гривень, потратив на комуналку. А цей рік знову буде з п'ятнадцятого листопада можна вже подавати заявку. Напевно, знову там будуть подавати у Дії, в смартфоні, треба смартфон. У мене комп'ютер старенький, мене це не... Нема таких, ні Дії немає, не можна там нічого зробити. Тільки треба новий смартфон купляти. Мене поки я ще ніде не працюю, треба лягати в лікарню вже скоро, збирати гроші треба, та й на їжу, їжа подорожчала, оце таке, що поки не працюю. То треба, не знаю як, чи можна буде цей рік на Укрпошті, чи не можна. Побачу.
То що в мене чи вийде цю тисячу взяти. Якщо у кого є там е, знайомі чи е, смартфонами, то можна їх попросити. Я так не знаю, чи можна так, чи не можна, щоб оформити на чужий смартфон. Я колись просив, але сказали, що ми й самі там не можемо. То мене одна мама залишилась, мене мамі дев'яносто років, вона також не має ні смартфона. Такий кнопочний телефон я їй купив, і це вона тільки вміє взяти трубку і положити трубку, <laughs> більш нічого не вміє. І за неї треба все робити, мені допомагати. В общем, надо, вона погано все вміє робити. Ну, вона ще ходить, але треба їй все допомагати, друзі. Дякую за увагу. Може, якогось беушного смартфона попробую десь, може, може хтось позичить мені смартфона. Попробую десь пошукати таке діло. Бо зараз у цьому житті я бачу, без смартфона нічого не можна зробити. Уже стає такий час, уже одні смартфони.